Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене ще одна смачненька консервація – салат з кабачків з овочами і печерицями. Якщо ви ще не готували кабачки з грибочками на зиму, приєднуйтесь. Кабачки до цієї страви вибираю молоденькі, шкірки з них не знімаю. Кабачок ріжу на 4-5 частин і нарізаю кубиком. Додаю сіль, перемішую і залишаю, щоб вони впустили сік. Печериці вибирайте маленькі, якщо попадаються трошки більші, то можна розрізати навпіл. Цибулю нарізаю напівкільцями, моркву натираю на грубій терці. У великий баняк вливаю половину олії зазначеної кількості, викладаю нарізану цибулю і натерту моркву. Сильно не обсмажую, цибуля має бути прозорою. В інший баняк вливаю решта олії і викладаю туди печериці. Печериці впустили водичку, стали м'якші, знімаю з плити. Кабачки трішки протушкувались приблизно 5 хвилин та впустили сік. До них викладаю печериці і тушковані овочі, перемішую і зразу додаю спеції. Всі пропорції вказані у відео та під відео в описі. Додаю сіль, цукор, соус сацебелі 500 мл та перець. Перемішую і тушкую на слабкому вогні 30 хвилин. В кінці вливаю 9% оцет і часник, проварюю ще 5 хвилин. На відео не показала, як додаю оцет, тому хочу зазначити, що він там присутній. Овочеве рагу вже готове, тому викладаю його у банки. Літрові банки стерилізую 30 хвилин, півлітрові 20 хвилин.
Овочево-грибне рагу, так можна його назвати, яке можна розігріти або смакувати холодним, просто наклавши на скибку хліба. Кабачок додає соковитості, морква – приємну солодку нотку, цибуля – м'який аромат, а печериці надають грибного присмаку. Усе разом створює гармонійний смак, який хочеться їсти ложкою. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я бажаю усім гарного дня і позитивного настрою.